Друзі, привіт-привіт! Ви знову на каналі Захоплення МАРІЧКИ. І сьогодні початок п'ятої доби, як я свою картопельку принесла до хати. Ось моя насінна картопелька. Я її вже перемістила туди. Тут лежала лише жовтенька, а тут була червоненька. Вона вже висохла, я розділила і пересипала ось туди, щоб вона ще полежала якусь добу, але чуть вже, можна сказати, більшим шаром. Ось так. Насипала, насипала трошки, десь, може і більше, нічого страшного, вона вже не мокра. А ось тут, друзі, це доба в нас, як я висипала, це вже йде друга доба, як я висипала велику. Це вона, друзі, не поцвівша, це я пересипала ж попелом, щоб гризуни не, не гризли моєї картопельки. Ну і картопелька ціла лишилась, гризуни не гризли, тільки водичка її намочила. А тепер я, друзі, ось так. Я вже вчора вранці ем, десь так під обід протерла під нею. Вона хоча не була сильно така мокра, як насінна картопелька, бо вона в сітках лежала на соломі, з неї водичка стікла, але все одно трішки влаги було. І тепер, друзі, ось так. Одягла свої старі носочки і отакими руками я ворушу. Вона практично вже висохла, тільки де-не-де, може, ну, лишилась. Знаєте, так важко робити. Насінку було набагато легше, бо вона була тоншим шаром. Ну нічого, все ми зробимо і все в нас буде добре. Ну, практично, це погана картопелька. Ну, друзі, практично вже можна сказати, що вже висохла. Ну, нехай ще полежить добу і буду збирати по сітках. А тоді занесемо її на зберігання. Вже закопувати ніхто не буде. Взагалі вже закопувати не буду. Питання буде стояти, щоб облаштувати, зробити льоха поверху, навіть щоб не чуть не вкопуватися в землю. У мене приміщення є, лишилося тільки... Ні, це добре, просто воно. А це погано. Лишилося тільки її всередині облаштувати, і буде у нас льох, погреб для зберігання наших, нашої культури, яку ми вирощуємо. І все. Ось так. Трошки помішали, розворушили її. Хай сохне, друзі. Це буде погано, її вже треба. Ой, ось так. Потім буду перебирати по одненькій, і все буде добре. І ось тут ще, друзі, лежить. Ось тут дві сіточки. Ну тут легенько просто. Коли її малочко, дуже легко її ворушити. Нічого. Тут все ми помиємо, все приберемо і все буде чистенько і гарненько. Так, це є погано. Ой, мені самі, друзі, <laughs> так неудобно, мало місця і дискомфорт. Ну нічого, якось воно все буде добре. Так, ні, це просто не висохло. Отак будемо перевіряти, дивитись кожну картоплину, щоб потім мати менше проблем. І все. Так, тут зараз попідмітаю, де висипалось. Тут, тут насіння кар... картопелька. Ой. А цю таку перекинемо. Ні, друзі, суха. Тут можна не переживати. Так, тут сітка. Хай тако лежить. Це тут друга насінна картопелька. І все буде добре. Ну що ж, всім кажу до побачення. Пока-пока. Ой, нагонила я, друзі, пилюки. Підтримайте, друзі, мене лайчиком.
Підпискою, коментарем, а я вам буду дуже-дуже вдячна. Всім мирного неба. Пока, пока, пока.